Привіт! Ось це прилетіли шпаки. Тут у них місце гніздування. І прилетіли відвідати. Потім вони знову полетять, де тепліше. Зараз осінь, і ось у них тут співуча серенада. Як гарно вони співають. Шпаки. Тут їх дуже багато, вони тут гніздяться. Ціле літо, по 2-3 виводка. А зараз прилетіли ще раз подивитися на своє місце народження і полетять на південь. Ось такий у нас спів шпаків. Красота. Тут їх багато. Тут у нас капличка є, стоїть. А тут співають шпаки. Гарного всім дня. До побачення.